Насправді кримінальна відповідальність за шахрайство настає у віці саме шістнадцяти років, однак це не привід іти відкривати підпільний офіс у себе вдома.
З якого віку дитина починає відповідати за свої злочини сама? У скільки років можна одружуватися? Чим загрожує знімати роботу П П О? На ці та безліч інших питань відповідали учні Ірпінського ліцею інноваційних технологій під час юридичної вікторини. Гру для них влаштувала юристка зі стажем, співзасновниця громадської організації «Юрштаб» Юлія Соловйова.
Було дуже цікаво, мені дуже сподобалось. Я а, думала, що це буде дуже скучно, але ну, воно було гарно. Я дізналася, що не можна вступля-, вступляти в шлюб, да, з шістнадцяти років. От. Це все. Ви до цього думали, що Ну так, так.
Грали через спеціальний додаток на телефоні. Учні розділилися на три команди і на випередки відповідали на питання. Перемогла команда, яка зібрала найбільшу кількість вірних відповідей. Ліцеїстам гра сподобалася. Кажуть, свої права та обов'язки треба знати всім.
Щоб бути свідомим громадянином і, ну, знати свої права і знати в цілому, що ну, що законно, що ні.
Що я була приємно вражена, як швидко і правильно відповідали учні на поставлені питання. Я сподіваюся, що вони для себе підкреслили ще щось нове додатково, але та, але я вважаю, що прям такий дуже-дуже-дуже приємний і високий рівень знань у цих школярів.
В ІЛІТ гостя завітала на запрошення молодіжного парламенту Ірпеня.
Під кінець, скажімо так, навчального року молодіжний парламент Ірпеня вирішив трішки підтягнути скіли по юридичному напрямку, адже дуже важливо знати, скажімо так, і захищати свої права та обов'язки. Тому мені було дуже приємно бачити в Ірпені Юлію Соловйову, яка є співзасновницею та керівницею Юрштабу.